Доброго дня всім моїм глядачам! З вами Тетяна із Дніпра. Ось принесла покупки з магазину. Давайте подивимось, що купила. Ну, спочатку магазин А Т Б. Це ось в магазині А Т Б ось таке печиво. Печиво Делісія. Таке воно смачне печиво. Ну, трошки дороговатенько буде. В цій цій коробці триста грамів. Воно з шоколадною глазур'ю. Отам знизу шоколад. Смачне печиво. Зараз в А Т Б на нього скидка, коштує тридцять чотири гривни вісімдесят копійок. Ну, знижка не дуже велика. Але ж приємно, що хоч і трошечки, но нам збавили ціну. Так, ще в А Т Б ось такі пластівці. Не знаю, ви такі купуєте? Германія написано, Німеччина. Ось вони отакі, п'ятсот грамів. Це дрібнозернові, вони були на знижці. Ну, я більш полюбляю цельнозернові. Ну, ось цей раз попались такі. Одна пачка коштує зараз тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Це, як сказала я, зі знижкою. Ну, взяла дві пачки. А зранку зварити таку кашу, це дуже смачно на сніданок така каша. Ну, в общем, дві пачки мені згодиться аж бігом. І зараз масло вершкова ферма, сімдесят три відсотка жиру, теж на знижці. Коштує таке масло зараз сто дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок. Це в А Т Б. А сьогодні у нас десяте лютого. Ну, мабуть, відео вийде трошки пізніше, може завтра. Ну, завтра буде ще знижка на це масло. В цій пачці, пачці чотириста грамів. Де тут у неї? О, чотириста грамів в цій великій пачці. сто дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок. Так, слідуючий це хліб. Ось Січеславський, він пшенично-ржаний хліб. Маса нетто триста тридцять п'ять грамів. Вже не півкіло і не чотириста грамів, а триста тридцять п'ять грамів. Як вам це? Це нарізний хліб, він такий непоганий.
І зараз отака половинка коштує тринадцять гривень дев'яносто копійок. Наступний товар – це крупа пшенична. З м'яких сортів пшениці вона. Тут один кілограм коштує шістнадцять п'ятдесят. Ось така вона чистенька. Ну, інколи хочеться щось такого, ото пшеничної крупи. Ото раніше була Артек, вона була така дуже тонка. Ну, і каша швидко варилася і була смачна. Ну, щось Артека я зараз не бачу. У вас є в магазинах Артек? Напишіть мені в коментарях. Ну, а тепер в варусі. Ось такий сир. Це сир, український сир і фірма «Молочне джерело». Молочне джерело. Ну, я його вже брала, він мені сподобався перший раз і вирішила ще такий купити. Зараз він коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кіло. Це сир п'ятдесят відсотків жирності. Ну, непогано, як я сказала. Ось таке молоко. Молоко ультра. Тут дев'ятсот грамів і два з половиною відсотка жиру. Згодиться таке молоко. Можна тримати в холодильнику їх таке молоко довго. Так що, як знадобиться, буду винімати, доставати, і може там на млинці піде, а може в пюрешку. Ну, це такий продукт дуже нужний. А це в варусі хліб отакий. Пшеничний, білий, називається київський. Оце такий батон коштує двадцять три гривни сімдесят одна копійка, а кіло сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. А ще взяли пряники в варусі. Яблуневий сад коштує дев'яносто три гривні сорок копійок за кілограм. Оцей пакуночок тридцять сім гривень тридцять шість копійок. Ми його брали, вони такі з начинкою, з повидлом, ну такі непогані, м'якенькі пряники. До чаю, до кави, до молока. Вони дуже смачні.
А ще я беру такі сардельки. Сардельки швейцарські з сиром. Це вищий сорт, смачні вони, смачні вони. І ну, ціна трошки кусається, ну сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто за кіло. Але ж на завтрак до каші вони дуже добре пасують. Так що беру. А ще купила стегно куряче. сто двадцять сім гривень дев'яносто копійок за кіло. І в мене тут кіло сімсот з хвостиком. Вартість двісті вісімнадцять гривень дев'яносто шість копійок. Ото буду робити картоплю з таким от стегном курячим. В духовці буду запікати. Ось така гора їжі. Ну, сподіваюсь, що надовго хватить, бо ціна дуже дорога. Десь дев'ятсот шістдесят гривень, ну, приблизно до цієї суми. Ось стільки коштує похід до магазину. Ну, а ви напишіть мені, скільки у вас виходить один приход до магазину. У мене така ціна. Ось такі діла, мої любі друзі. Продукти дорожчають з кожним днем, з кожною хвилиною. І що мене ще удивило, трамвай у нас в Дніпрі став коштувати десять гривень, а коштував до Нового року вісім гривень. Так що отакі діла. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на мій канал, будемо дивитися мої покупки, покупки з магазину, посилки і ціни наші будемо передивлятися. А з вами сьогодні була Інкогніта Тетяна із Дніпра. До побачення на моєму каналі.